Хотів спалити будівлю ТЦК. На Вінниччині СБУ та Національна поліція затримали неповнолітнього агента ФСБ. 17-річний хлопець родом з Одеси. Навесні цього року він потрапив у поле зору ФСБ через пошуки швидкого заробітку в інтернеті. На одному з таких сайтів молодик виклав своє резюме, на яке відповів представник російської спецслужби. За гроші він запропонував одеситу вчиняти підпали об'єктів військової інфраструктури та автомобілів українських захисників. Втім, спершу українець мав виконати так звані тестові завдання. Він робив фото локацій Сил оборони у портовому місті. Після цього хлопця відрядили на Вінниччину, де той мав підпалити будівлю ТЦК.
А що ти це зробив? Скільки ти за це взяв грошей?
Ничего еще не скидывал. Вот эти 2000, что он скинул, вот это вот, мне кажется.
А на що ти це зробив?
Сказал, денег скинул.
А, за гроші, так?
На старому телефоні що, є якісь старі фотки, може, ті, що ти в Одесі фоткав якраз, чи ти удаляв?
А ще перед цим ти робив фотки ТЦК. Коли ти робив фотки ТЦК?
Це що таке? Понимаєш, що не один ти такий, багато є других людей. Інколи якісь задачі можуть ставити.
Після завдання на Вінниччині агент ФСБ мав продовжити серію підпалів вже у Житомирі. Однак Служба безпеки зірвала ворожі плани. Під час обшуків у фігуранта вилучено саморобну запалювальну суміш та мобільний телефон, який він використовував для фільмування злочину та спілкування з агресором. Затриманому оголосили про підозру за диверсію, вчинену в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.